Вшанування пам'яті полеглих воїнів Чернівецької громади, допомога Збройним силам України, готовність освітніх закладів до навчального року, земельні питання та встановлення відеоспостереження поруч з могилами захисників. Депутати Чернівецької міської ради зібрались на серпневій сесії. На порядку денному понад 40 питань. За що проголосували депутати, а які питання відхилили, знає Олена Крячко.
На зміцнення оборони та підтримку української армії з бюджету Чернівецької громади виділили понад 19 мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час серпневої сесії. За рахунок коштів з державного бюджету виділено більше 31 мільйона гривень на придбання житла для сімей учасників бойових дій. 29 серпня, у День пам'яті полеглих героїв, на сесії запропонували започаткувати церемонію супроводу траурного кортежа загиблих військовослужбовців. З такою ініціативою виступила депутатка Галина Абрам'юк.
Було б добре, якщо би перед тілом героя патрульна поліція, а вона супроводжує саме переміщення, також оповіщувала громадян про те, що герой на щиті. Була б інформація про те, кого сьогодні ми хоронимо. Бо не кожна людина може потрапити в той день на кладовище. А так, проїхавши містом таким кортежем, могли б долучитися громадяни, які переміщаються, до прикладу, в транспорті, чи ті, які працюють в закладах, розміщених по маршруту.
Депутатка Валентина Рачук запропонувала на сесії віднайти кошти на встановлення відеоспостереження на Годилові поруч із могилами загиблих воїнів та на Алеї Слави через неодноразові крадіжки та акти вандалізму.
Дуже прошу вас особисто, Роман Васильович, і всіх колег підтримати таке протокольне рішення, віднайти можливість. Ми це питання піднімали одноразово. Протягом 10 років ці ознаки вандалізму були і були досить значними. Враховуючи кількість поховань, яка є на сьогодні, я розумію, що це багато відеокамер, але ми обов'язково маємо це зробити.
Ключове питання, яке обговорювали депутати на серпневій сесії – організація початку навчального року. Відтак, 3 мільйони гривень спрямували на співфінансування капітального ремонту харчоблока у ліцеї номер 18. Додатково 5,6 мільйонів фінансує державний бюджет. 840 тисяч гривень направлять на поточний ремонт захисної споруди у ліцеї номер 1, а понад 360 тисяч витратять на встановлення протипожежних дверей у садочках міста. На ремонт укриттів виділили понад 3 мільйони гривень.
На нашій комісії земельній піднімали питання по укриттям, і є проблема саме ліцею 19-го. Там навчається більше тисячі діток, і приміщення, яке вони беруть в оренду, на сьогоднішній день виставили на продаж. Тому я б хотіла, щоб ми проголосували протокольне рішення, щоб вивчили питання управління комунального майна і управління освіти для викупу цього приміщення для суспільних потреб.
На даний момент власник дійсно він надавав це приміщення для бомбосховища безкоштовно.
Надалі він не просто хоче його продати чи ще щось. Він, ну, для суспільних потреб ми ніяк не можемо його викупити, тому що, на жаль, у переліку суспільних потреб немає бомбосховищ. Комісію, можливо, і потрібно, але чи там потрібні депутати? Ну, можливо, потрібні. Він готовий, не тільки не готовий подарувати, я думаю, що ви не знайдете таких дуже сильних благодійників, які готові приміщення дарувати.
Подарувати. Жаль.
Обмін, він готовий на обмін, готовий говорити про суму викупу.
Школа справді велика, 1350 дітей, Наталя Штефанівна, якщо точніше, використовує укриття. У нас угода підписана десь до якихось чисел жовтня. Ну і, власне, до нас звернувся власник з проханням викупити за пропозицію за 180 тисяч доларів. Ми вже звернулися до управління комунальної власності, і в нас є приблизний план, тобто порядочок, яким ми повинні чинити для того, з узгодженнями зі всіма структурами, для того, щоб міська рада могла викупити при наявності фінансового ресурсу це приміщення. Але в управління комунальної власності є заувага до суми, яка пропонується відповідно до тих квадратних метрів, які є в укритті. Тому от з Вадимом Валерійовичем працюємо, говорили про те, що мали би експерти зробити оцінку власне самого приміщення, чи не є воно переоцінене самим власником.
Депутати міської ради своїм рішенням об'єднали міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді та Чернівецький центр юних техніків імені Леоніда Каденюка. Приміщення залишаються закріплені за закладами, а у бюджеті на 2025 рік планується передбачити додаткове фінансування технічних гуртків.
Ми співпрацюємо з бізнес-клубами, і один з бізнес-клубів запропонував нам, мало того, що навчених, які приходять хлопці, які пройшли війну, які розуміються в пілотуванні дронів, вони запропонували нам закупити 3D-принтери, дрони і от навчати дітей. І от зараз вони починають таку роботу на базі військово-спортивного ліцею, але вони готові працювати і в позашкіллі для того, щоб максимально залучати дітей. Тому а) бюджетні кошти, б) це кошти меценатів.
З міського бюджету на серпневій сесії також виділили 8 мільйонів на розвиток комунальних підприємств Чернівці теплокомуненерго та Чернівці водоканал. 29 серпня з понад 40 питань порядку денного розглянули половину. Під кінець робочого дня у залі не було кворуму, тому серпневу сесію не закрили, а засідання перенесли на наступний тиждень. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Дмитро Тацюк. Новини C4.